Спочатку зарядка, а опісля змагання. Всі вони маленькі, спортивні і змагаються в естафетах не заради перемоги, а задля настрою.
Тут весело і тут дуже класно.
Аби вибороти першість, не шкодували сил ні дошкільнята, ні їхні батьки. Разом із малюками у веселих естафетах змагався і чемпіон світу та Європи, учасник Олімпійських ігор Іван Гешко.
Такої енергії, як від діток, від того, як вони вболівають, як вони азартом беруть участь у змагань, в дорослих таких нема. Тому я завжди з радістю, кажуть, море задоволення від цього получаю, що від дітей. І насамперед це їх привиття до ведення здорового способу життя.
Пані Ірина, чоловік Ярослав та донечка Вікторія. Розповідає, долучилися до спортивного свята всією родиною. Кажуть, вболіває за всіх найстарша донька.
У нас це перша участь нашої сім'ї, особисто моя перша участь в таких змагань. Це дуже хороша така розрядочка з такого життя буденного домашнього, тому нам гарна погода, гарний настрій, гарне оточення, тому дуже все класно, дуже сподобалось.
Переконаний в тому, що якщо доля наших родин в кожній окремій родині буде гарне, буде щастя, буде добро, будуть здорові, в радості, то і в загальному в державі буде мирно і спокійно.
Загалом до спортивного свята «Тато, мама, я – олімпійська сім'я» долучилися 90 дошкільнят. Організатори запевнили, що з гарним настроєм та подарунками залишиться кожен учасник.
Ми нагородимо всіх учасників, бо ми знаємо принцип Олімпійських ігор – це не перемога, а участь. Тому всі дітки, які сьогодні приймуть участь, ми всіх їх нагороджуємо. Є грамоти, медалі, є солодкі призи.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.